Висуває умови щодо безумовного підписання американського плану, чи як? Ну, але враховуючи те, що вони живуть в своїй реальності, Джей Ді Венс, там, я не знаю, там Хегсет, який там запрошує свою дружину на секретні перемовини. Ми побачили рівень їхньої компетенції, коли вони в месенджері Сигнал обговорювали воєнні дії. Ну, вони живуть в такій реальності, в тій реальності їм комфортно, десь там в Україні не збуваються американські плани, ну, а винна ж, напевно, Україна, вони ж не зможуть погодитись з тим, що вони певною мірою є, ну, хлопчиками для биття. Ну, насправді так воно і є. І вони з цим не погоджуються, і тому вони не бачать того, що не хочуть бачити. Точка зору, насправді, тут же і психологія, і філософія, точка зору визначає, насправді, твоє бачення. Не хочеш бачити, ну, не бачиш. А щодо американської розвідки, ну, пані Тулсі Габбард не дарма ж поставлена як лояльна. Американська розвідка говорить про те, що Путін відверто вважає Трампа слабаком. Тобто людина, яка не має принципу, а йде по інтересах, треба висувати максимальні умови, і вони будуть з собою погоджуватись десь там посередині. Так? І Путін далі їх висуває, а Трамп, ну, певною мірою навіть починає розмови з Путіним з поступок. Ніхто так не веде перемовини, щоб там він, які там Трамп книжки не написав. Але повертаючись до американської розвідки. Американська розвідка ці речі кладе на стіл Тулсі Габбард. Але уявіть собі, що Тулсі Габбард принесе Трампові висновки американської розвідки, де буде написано, що його Путін не поважає. Ви собі можете це уявити? Тому вони говорять про те, що це там Божя роса, Росія виконує домовленості, Трамп сильний, Путін такий самий сильний, і Трамп поважає Путіна. Ну, тим самим він практично виписує Путіну, вибачте, запрошення на те, щоб він далі бив по Україні. Тому що якщо Трамп говорить про те, що Путін робить так, як і я робив би, дослівно, то тоді Путін, слухаючи те, щоб він так і робив би, і якщо вони не бачать того, що Путін б'є, то тоді Путіну нічого не залишається, вибачте, я так візьму цинічно, як далі продовжувати бити, висувати максималістські умови і вже там розповідати про те, що Україна має бути, значить, предметом якихось зовнішніх впливів, і хтось там буде домовлятися про нас. Тобто він ще далі піднімає ставки, а вони, значить, там, погоджуючись, кивають головою і говорять, да, Трамп, він тебе боїться, дивись, які він умови висуває. Ну, а Трамп далі також в його світі, в світі угод, він вважає, що він потужний гравець. Ну, а <laughs> Джеді Венс, ну, ми бачимо, що відбувається в тому самому Єльському університеті, де він колись ту дуже потужну юридичну школу проходив, найкраща, можливо, в світі Єльська школа юриспруденції. Ну, але пану Венс, ви ж бачите, він вирішує проблеми своєї дружини, які ніхто не хотів побачити, наприклад, ті самі Гренландії. Вони живуть в своєму світі, в тому світі інтересів України немає, а значить, вони не хочуть і не можуть бачити того, що виводить їх з теплої ванни, з зони комфорту. Ну, а ванну, цю теплу ванну для Трампа досі наливають ті люди, які нічого не бачать, нічого не чують. І ми побачили ще раз рівень компетенції, рівень відповідальності. Ну, якщо вони вважають, що двічі по два буде 5, то не наші аргументи, ані наші аргументи, ані аргументи тих професіоналів, які залишилися, сподіваюся, в американській розвідці, для них не будуть почутими.
Ви говорите про те, що зараз, і це дійсно Трамп так сказав, він говорить, що так, Путін затягує перемовини, але я теж так робив. І багато зараз і американські аналітики, в тому числі, заявляють про те, що Трамп вже не виграє ці перемовини, тому що він поступився Путіну і дав йому такий карт-бланш. От, на вашу думку, про які поступки йде мова? Давайте ми трішки, знаєте, зберемо все докупи. От перше, друге, третє, які поступки, де Трамп зараз явно програє Путіну?
Ну, наші глядачі, які пам'ятають наші ефіри, ну, вони пам'ятають навіть, як я казав, поступово те, що ви зараз ми маємо перелічити. Я скажу перше, він програв позицію з самого початку, тому що він не відповів на запитання, хто кому телефонував. Тобто Трамп – людина, яка дуже хворобливо ставиться до такого роду формальностей, хто кому телефонує, хто кого вітає, яким чином, значить, йдуть такі подачі. На запитання журналістів, чи ви говорили з Путіним, він каже, це не предмет зараз нашої розмови, я про це, значить, не буду говорити. Потім з'ясовується, що вони говорили, хто кому телефонував, залишається ну, певною мірою проблемою для Трампа, тому що перемовини з позиції, всі перемовини, повірте мені, ведуться з позиції сили. Є ресурс, ти будеш давити. Нема ресурсу, нема, не будеш давити. Так от, всі перемовини ведуться що на міжнародному рівні, що в кримінальному праві. Я тебе слухаю. Тобто, хто кого вислуховує, той знаходиться вище. Той, який пропозиції доносить, той знаходиться нижче. Друга позиція. Тобто, це з самого початку було. Ще січень місяць. Потім Трамп брав другу позицію. Він, зверніть увагу, як, і ми про це говорили, як він висуває ультиматуми навіть своїм ключовим союзникам або тим країнам, з якими американська економіка, принаймні, точно дуже серйозно пов'язана. Він висуває ультиматуми тій самій Мексиці, перейменовує там, значить, ці затоки, свариться з Канадою, від якого, вибачте, навіть яйця американські залежать.
від Канади. Він висуває ну, абсолютно безмістовні і незаконні, значить, пропозиції, ультимативні пропозиції тієї самої Гренландії, про яку ми зараз говорили, згадуючи так не до слова дружину Джей Ді Венса. Він свариться з ключовими союзниками, залишається один, підриває довіру до США, тобто він послаблює свою позицію, тому що роль і місце США саме в тому, що є лідерство Америки, значить, в союзах. Він підриває навіть довіру до американської економіки, але це ми залишимо на потім. І він фактично з такого роду речами Путіну пропонує не ультиматум, не давить його, хоча він там дещо там і говорив, що я можу підняти санкції, воно все на столі, пан, значить, Бессент говорив, там міністр фінансів, тобто ми це можемо зробити, там і таке інше, але одразу Путіну пропонує поступки. Ну, якщо тобі пропонують поступки, яким чином тебе мотивують до того, щоб ти погоджувався на ці поступки? Ну, вибачте, я народився виріс в Миколаєві, я знаю, що це таке перемовини справді, а не з фліпчатами там в Гарвардській школі комунікацій. Там, де є ризики, да, там ти не пропонуєш позики, ой, перепрошую, поступки. Тобто він одразу запропонував Путіну поступки і тим самим мотивував Путіна до подальшого посилення своїх позицій. Тобто він одразу відмовився, там сказав, що питання НАТО, він одразу сказав, що Україні треба буде домовлятися, він сказав, що одразу винен Байден тому, що напав Путін, щоб про ньому такого не говорили. Тобто він, значить, одразу Путіну практично легітимізував агресію. Тобто Путін правий, тому що Байден там, значить, слабкий. А насправді він набагато слабший, аніж Байден, який назвав речі своїми іменами. Але питання зараз в тому, що Трамп вважає, що в нього ініціатива, в нього є тефлоновий шар, тому він хоче зробити все дуже швидко, для того, щоб потім пожинати плоди своєї такої безвідповідальної політики. Тобто друга річ, це він одразу пропонує поступки, а не намагається відповісти на підняття ставок Путіну, тим самим мотивуючи Путіна до підняття ставок. Ну, третя річ, тому ми дуже добре пам'ятаємо, яким чином Трамп насправді повів себе, вибачте, як, я скажу так обережно, літня людина, але поводить себе як хлопчисько, значить, з пубертатного періоду. Да? Тобто він замість того, щоб дійсно показувати свій характер, свій норов, альфа-самець, він, перепрошую, так, я вже тут беру психологічний термін, так, він має показувати лідерство, він <clears throat> одразу ну, боїться показати свою слабкість. Це невротичні речі, але я кажу зараз не для того, щоб образити, а тому, що це є серйозна річ. Розрив між тими, ким ти себе вважаєш, і ти хочеш, щоб тебе всі бачили, і тою невпевненістю в тому, що ти не такий голий король. Тому, знаєте, цих хлопчики пубертатного віку, вони бояться дівчат, і тому, вибачте, викручують їм руки, да, і бояться там, значить, такого ж старшокласника, і він одразу йому поступається, але компенсує такого роду страхи тим, що там заходить в молодші класи або знущається над тим, хто слабший. Йдеться про, наприклад, ті самі угоди з Україною, та катастрофа в овальному кабінеті. Вона ж була і американцями не дуже схвально сприйнята. Так, дійсно, він нам розповідав про гроші, але зверніть увагу, американське опитування показують, що Путіна, скільки б Трамп не казав халва, але солодше не стає імідж Путіна. Американці не люблять Путіна, так, і Трампові доведеться на це відповідати. Але поки що він поводить себе саме таким чином, коли він, як митець, як людина, яка вміє укладати угоди, насправді розпочинає укладати угоди з позиції слабкої, і, ну, певною мірою він там руйнує ну, довіру до себе. Тому що якщо, наприклад, я зараз перескочу, але насправді, якщо він там розповідає про 350 мільярдів і там висуває нам якісь там, ніби ми програли війну там і контрибуції, якщо його оточення розповідає про те, що так, ми не несемо відповідальності за Будапештські меморандуми, тому що там зброя була, це пан Грінел, який хоче зайняти місце пана Волца, або там, я не знаю, ще когось, він хоче сподобатись Трампові. Тобто в тому світі вони вважають себе сильними, тобто вони виправдовують свою безвідповідальність і слабкість тим, що винні інші, на кого можна там давити, і ядерна зброя, не дивлячись, що президент США, це президент США, це не просто там Білл Клінтон, президент США говорить про те, що він шкодує, що примусив Україну до того, щоб Україна віддала ядерну зброю, але тим не менш вони поки що живуть в тому світі, що можна давити Україну як слабкого перемовника, бачите, там в них немає козирів і таке інше. Так от, говорячи про нібито 350 мільярдів, хоча там 123 з них половина була інвестована в американську економіку, в переоснащення американської економіки, тому що американського озброєння, тому що вони продавали нам стару техніку, які були на складах. Так, ми дуже вдячні їм, я не хочу, щоб наше ставлення до Трампа або Джей Ді Венса екстраполювалося на ставлення до громадян Америки і до американців, але тим не менш воно було інвестовано в американську економіку, в озброєння, і ті снаряди, які, грубо кажучи, закуповувались колись там по $600, передавалися Україні, тепер вони закуповуються за рахунок американського бюджету, там, грубо кажучи, 2,5 тисячі доларів, а Трамп хоче, щоб ми це оплачували, і цим хизуються. А насправді американська економіка через дії Трампа втратила набагато більше, ніж навіть ті 350 мільярдів. Але поки що Трамп цього не бачить. Але це бачить Путін, це бачать інші, які піднімають ставки. Це бачить той самий Китай, який розуміє, що від нього залежить тепер. Вийде у Трампа, значить, забрати Путіна з-під впливу там Сі Цзіньпіна, чи не вийде. Це бачить Іран і той самий Хаменеї, який дав фактично президенту Ірана Пезешкіану спочатку отмашку для того, щоб була угода стосовно ядерної програми так Ірану. Так, то він тепер побачив, що можна піднімати ставки, що це діє, що тобі будуть кивати головою, що ти дуже молодець, ми гарно з тобою поговорили. І він висуває певну міру зараз ультимативні відповідь дає Трампові. Ну, тому Україні треба це розуміти, і ми маємо, зрозуміло, що дуже обережно, конструктивно говорити з нашими американськими партнерами, не дивлячись на те, що багато чого, що ми зараз обговорюємо, а це далеко не повний перелік, нам не подобається, але ми маємо говорити, але говорити гідно. Зверніть увагу, той самий Трамп, хоча його там Маск втручався в вибори в Німеччині і ставив на альтернативу для Німеччини АФД, Трамп привітав Мерца, канцлера. А канцлер перше, що він зробив, сказав, що перше моє завдання – це зробити Німеччину і допомогти зробити Європу незалежно в безпековому аспекті від США. Новий прем'єр-міністр Канади, пан Карні, який сказав, що моє завдання також практично відстоювати інтереси Канади, і виступив жорстко. Трамп після розмови з ним сказав, у нас була дуже гарна, дуже успішна розмова. Тому ми маємо виходити з того, що ми не маємо поступатися от такого роду Джеді Венсам, Хексетам і тому оточенню, які не хочуть бачити, тому що Путін відверто зневажає Трампа. Ми маємо пояснювати нашим американським партнерам, що такого роду політика так чи інакше дасть ознаки на рівні і безпеки, і ролі Америки, в поверненні її лідерства, щоб вона там стала великою знову, тому що великою знову це не перейменувати мексиканську затоку на американську, тоді, коли тебе воєнний злочинець, вибачте, ну, дуже сильно тримає за певні місця.
Так, абсолютно з вами погоджуюся, і ви говорите про те, що якщо є ресурси, то є, відповідно, і варіанти тиску, ресурсів немає, позиція програшна. Американські економісти знайшли різні варіанти, яким чином Трамп зараз може давити на Путіна. Про санкції ясно, що говорять всі, і український президент про це заявляв, що це один з найпотужніших інструментів. Але в той же час американські економісти говорять, що якщо за кожну поставку російської нафти та газу Росія буде сплачувати додаткові збори, то зрештою російська сторона, російська нафта, яка буде продовжувати надходити на світові ринки, відповідно, назад до Кремля буде повертатися менше грошей, і цей план підірве здатність Росії продовжувати вести війну, ну і зможе поповнити державну скарбницю Сполучених Штатів Америки. Якщо говорити про всі можливості тиску Дональда Трампа, які ви бачите, окрім тих, що я вже назвала, і відповідно, якщо Дональд Трамп В якому випадку він може вдатися все ж таки до тиску, а не до лояльної позиції щодо Кремля, там у відповідь на заяви Путіна і так далі?
Знаєте, я просто сам себе зацитую, я на місці Трампа дійсно міг би припинити цю війну з такими ресурсами, припинити цю війну за 100 днів. Так? То ми розуміємо, що економіка російська не впала би за 100 днів, але те, що Путін ще більш, набагато більш невротична людина, ну набагато більше невротична людина, комплекси меншовартості, вони породжують манію величі, але меншовартість нікуди не дівається. Він ще більше боїться всього. Да? Якщо там, я давно казав в 2014 році, що американці і західний світ не знає відповіді на такого роду речі, як там безпека, і вважає, що Путін той самий Гітлер, який, знаходячись в бункері, вже тоді, коли все було програно, сподівався на армію Венса і на Фау-2, на Вундерваффе, да, так от світ вважав, що Путін це той самий Гітлер, тільки з ядерною зброєю, і от він може використати. Ні. Путіну, дивлячись на Гітлер, це абсолютне зло, але Путін, вибачте, я не буду термін вживати, але дуже, дуже людина, яка, ну, коротше, він, розумієте, істота. Тому він цього не використає. Це всі гроші знаходяться на Заході. Треба було навпаки діяти зовсім по-іншому. Треба було навпаки говорити про те, щоб значить, там не як там Кісінджер з Ніксоном, так, а навпаки, треба було говорити з позицією сили і не, вибачте, не пред'являти на Гренландію з рідкозноземельними елементами, а зробити, грубо кажучи, пропозиції, які робили там Україні, зробити такі пропозиції тому самому Далекому Сходу. Да? От я тоді назвав це проект Магадан. Магадан. От, тобто там певну міру треба давити, тому що ти отримуєш все і одразу. Тобто той самий Китай буде залежати від твого впливу на північні морські шляхи, і той самий Китай буде послаблений. Мало того, Китай тільки посилює свою позицію. Я вже сказав, чому. Треба було говорити про те, що треба понижувати було, наприклад, той самий поріг разом з європейськими партнерами. Тобто він отримав би набагато більше, аніж діяв би прямо протилежним способом. А тому що, ми зверніть увагу, навіть те саме drill, baby drill, але куди будуть американці продавати те, що буде оцей drill? Кому будуть вони продавати нафту і газ? Тим самим європейським партнерам, тій самій Європі, тому що на більші ринки в США, на більші ринки платоспроможні, це та сама Європа, ті самі США. Ті самі США, вони насправді мали би можливість разом зі своїми союзниками, ну там вирішують свої міграційні проблеми, я не можу про це одразу, тобто є в тебе реальні проблеми, є проблеми впливу Китаю на Панамську затоку, є проблеми на безпеку всієї Арктику, але я вже сказав, як це треба діяти. Тобто починати з ультиматумів, починати з того, що мотивує Путіна на подальшу, піднімає вагу в світі скажімо, за столом переговорів. Тобто він сам підняв Путіна до тої фігури, з якою Путін взагалі не був. Тому і нафта, і газ, і можливості ідеального шторму. Ідеальний шторм. Радянський Союз мав війну в Афганістані, Радянський Союз не витримав гонку озброєнь, Радянський Союз вимушений був відповзати, Радянський Союз практично вже не міг витримувати там підтримку країн економічної співдружності своїми там переводними рублями. Радянський Союз отримав, значить, падіння ціни на нафту, і Путін, до речі, прийшов, це його дійсно голка в одному місці, тому що Путін прийшов до влади, коли барель нафти коштував в грудні 99-го року 9,8 доларів за барель, а в липні 2008-го він коштував 148 доларів за барель, тобто доходи виросли в 16 разів. Путін, зрозуміло, що в 7-му році розповідає на конференції безпеки в Мюнхені, що ми тепер за багатополярний світ. Фактично тероризм. І відповідь на цей тероризм цими башнями в Нью-Йорку, відповідь в Близькому Сході підняли ціни на нафту, а всі почали приписувати це Путіну, і Путін сам повірив, що він такий дуже сильний, значить, і потужний гравець. Хоча він друга похідна ціну на нафту. Там, де Кащеєва смерть, туди і треба бити. Ідеальний шторм, війна, на яку треба мати дуже великі гроші. Ці гроші надходять з практично сировинної економіки, і туди і би. Ну це ж проста арифметика. Це двічі по 2 – 4, а не 5, як вважав Трамп і як йому підказують так звані його радники, які виходять з лояльності і намагання залізти в голову Трампові, запропонувати йому найбільш просте рішення там, де простих рішень немає. Світ угод не може працювати довше, аніж, якщо немає інституцій, які дискредитовані, довше, аніж живуть ті, які її підписували. Це ж зрозуміло. І думаю, що Трампові треба було діяти з точністю навпаки. З союзниками заключати міцні домовленості, вони були готові. Зверніть увагу, як європейці тепер платять за свою безпеку, побачивши, що не можна сподіватися на те, яким чином пройдуть вибори в США. Долар став набагато слабшою одиницею, тому що зараз економіка завжди це брендінг. Компанії заробляють трильйони або втрачають мільярди, якщо падає довіра до цього бренду. Тобто Трамп фактично послабив бренд Америка і послабив бренд Трамп. Тому що якщо той самий Рубіо розповідає про те, що це проксі-війна, то якщо це проксі-війна, це війна, значить, американців з росіянами. Ще раз, це не так. Але якщо навіть в їхньому світі це так, то росіяни сприймуть поступки Росії і Путіну, і Путін особисто так сприйме, як поразку американців. Ну, у В'єтнамі же ж програли американці скажімо, тим самим в'єтнамцям, але світ і Росія побачили, що це виграла Росія. Той самий Кісінджер, який домовлявся з Ніксоном, домовлявся з тим самим в'єтконговцями і Північним В'єтнамом. Всі ці домовленості 73-го року були одразу обнульовані в 75-му, тому що переможець отримує все. І тому, насправді, Путін і росіяни, і ті, які зараз там, значить, отримали друге дихання, хоча це, я думаю, що останній подих, але вони всі тепер побачили, що якщо Путін такий молодець, то треба їхати до нього. Там Лули де Сілви, там різні, значить, я вже казав там про Іран, про Сі Цзіньпіна. Зверніть увагу, Америка голосувала в Радбезі в ООН, голосувала разом з тими країнами, які всім світом визначені як ізгої. Американським законодавством ті самі країни визначені ізгоями, Північна Корея, Іран, і Америка падає вниз при Трампові, голосує з Венесуелою, з Науру, з Північною, з Нікарагуа, з Іраном і Північною Кореєю, голосує в парламенті, тому що Трампові хочеться назвати Путіна гарною людиною, замість того, щоб називати його вбивцею, як це говорив Байден. Ну, тому все точиться навпаки. Економіка, війна, коли великі видатки на цю війну і на переозброєння, російський бюджет 4 рази виріс за ці 3 роки з 21-го року, і тоді треба обрізати ці можливості для російського бюджету. Якщо це важко було зробити в 22-му році, тому що та сама Європа, той самий світ залежить від глобального постачання нафти, і не можна одразу замістити виробництво нафти. Зараз в ОПЕК, тільки в Саудівської Аравії є додаткові потужності, які можуть одразу замістити те, що сьогодні Росія висуває на ринок. Тобто фактично сьогодні Росію можна легко, легко вибити з ринку. І та сама Саудівська Аравія, яку треба запросити, щоб вона вже брала участь в тому, щоб ділити ту саму Росію, в результаті поразки Росії в цій війні, вона була б зацікавлена, тому що, зверніть увагу, те, що відбувається в Росії, це священна війна, значить, це вони там всі борються там за русский мир, і ті самі народи, які там близькі за віросповіданням, ті самі чеченці, ті самі дагестанці, Башкортостан, Татарстан, вони ж там близькі до тих центрів впливу, до Саудівської Аравії, таке інше, вони би також це почули, тим більше, що більшість з них це якраз ті райони, в яких видобувається та сама нафта. Тому ідеальний шторм, Росія має величезні видатки на війну, і треба просто було обрізати її доходи. Не кажу, що 100 днів це був би той термін, який би одразу припинив Путіна значить, примусив Путіна би капітулювати, але однозначно були би катастрофічні процеси. Просто нагадаю те, що написав той самий Дерипаска, що в травні буде перемир'я, тому що ціна на нафту буде $25. Так зробіть $25, вони самі боялися, і це дуже легко зробити, домовляючись з тим самим Сулейманом бін Салманом, Мухаммедом бін Салманом, цим спадковим принцем Саудівської Аравії з іншими країнами. Дуже легко. З Венесуелою ти ж сказав, що той, хто буде торгувати з Венесуелою, сказав Трамп, буде отримувати додаткові мита при торгівлі з Америкою плюс 25%. І не думаю, що Мадуро ну, від того буде легше. І думаю, що там режим просто він живе в такому стані, як там і Північна Корея, але питання в тому, що траву поки що вони не їдять. Ну, але думаю, що це дасть їм знаки. Так от, Путін – це така сама Мадуро, перепрошую, і треба було так само діяти по відношенню до Путіна, а не заохочувати, не добити пропозицію бити по українським містам, тому що ти такий молодець, і я би так само робив би.
Пане Валерію, я вам дуже дякую за вашу аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Глядачам нашим нагадаю, Валерій Димов, політолог, був гостем цієї інформаційної години. Поговорили про можливості тиску Трампа на Путіна і чому він їх не застосовує, в якому випадку може застосувати і до чого нині йде Америка.